Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Розпочну випуск з духовної теми, і стосуватиметься він двох візитів представників Православної церкви України. Зовнішній – це поїздка блаженнішого митрополита Київського та всієї України Єпіфанія до Ватикану, де він зустрівся з папою Римським Франциском, та внутрішнім – це завершення роботи комісії Синоду П Ц У у нас на Волині. Перевірка зумовлена негативною реакцією лучан на внутрішні іконописні інсталяції у Свято-Троїцькому соборі під керівництвом митрополита Михаїла. Представникам політичної української влади, яка психологічно сформувалася в дев'яностих, байдуже до внутрішніх церковних проблем. Очільник української церкви теж не намагається бути частиною бюрократичного апарату і не бере навіть формальної участі в усіляких імпрезах. І мені це імпонує. Я не знаю, чи візит до Риму його власна ініціатива, чи за дорученням Офісу президента, але він абсолютно на часі. Я не хотів би вірити, що ці недоречні висловлювання Папи Римського, що звучали в унісон з руським православ'ям, є його свідомою позицією. Швидше, це відсутність системної роз'яснювальної роботи української сторони. Тому візит митрополита Київського до Риму напередодні ймовірних мирних переговорів є абсолютно доречним. Ніхто не буде заперечувати вплив понтифіка на латиноамериканський світ, який є великою частиною Сполучених Штатів. По дорозі до Риму блаженніший Єпіфаній був по роботі у Варшаві, де активно працював із місцевими колегами. Це теж архіважливо, не лише в контексті мирних переговорів, а й процесу ексгумації, а потому й перепоховання поляків тут на Волині, яке цього літа набуде масового характеру. Тепер про внутрішній візит. У Луцьку працювала комісія, сформована Синодом Православної церкви України, яка мала дати висновок щодо зображення меценатів на стінах собору. Спочатку я хотів багато часу присвятити цій темі, але потім передумав. Бо яка держава, така й церква. Ну чого варта лише одна цитата голови комісії єпископа Львівського та Сокальського Дмитрія. Комісія щиро вдячна владиці Михаїлу за організовані чудові умови для її роботи. Здається, це все пояснює. А стосовно зображення спонсорів, то комісія зазначила, на стінах собору їх немає. І взагалі панегірик написаний масштабний. Коротко викладу суть. Владика Михаїл великий молодець і класно працює. І ще декілька слів від себе. Результат роботи комісії прогнозований, бо церква, так як і держава, століттями перебувала у рабстві наших ворогів і вібрала в себе усе погане із запорєбріка, навіть церковні імена – Михаїл, Дмитрій. Мабуть, має пройти ще десятки років, поки місцеві православні попи стануть європейськими православними священниками. Благо, надія є. Я про блаженнішого митрополита Київського Єпіфанія.
Тепер про гроші. Нещодавно прийняли державний бюджет, минулого тижня обласний, а цього приймуть міський. Декілька думок стосовно кожного. Як місцеві, так і київські чиновники, коментуючи бюджет, постійно вживають словосполучення «реверсна дотація», яка, до слова, у цьому фінансовому році відмінена. Якщо відверто, то я сам не одразу зрозумів, що це, прочитав і коротко поясню, бо для бюджетників, військових, пенсіонерів це важливо, бо так вам пояснюватимуть усі проблеми з фінансами. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні діє нова система вирівнювання фінансових можливостей місцевих бюджетів. Її основа – індекс податку спроможності, який показує, наскільки доходи від податку на доходи фізичних осіб, перепрошую за каламбур, у конкретній громаді на душу населення відрізняються від середнього рівня по країні. Якщо цей індекс менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих, то громаді надається дотація. Якщо від нуль цілих дев'ять десятих до один цілих одна десята, то не передбачено. А якщо перевищує один цілих одна десята, то громада зобов'язана передати п'ятдесят відсотків суми перевищення до державного бюджету. Цей механізм і називається реверсною дотацією. Цього дві тисячі двадцять четвертого року реверсні дотації не застосовувалися, через що багаті громади ставали ще заможнішими. Це стосується і Луцької громади, тобто зараз ми багаті, тому наступного року серйозно схуднемо. Певні преференції для Волині могли б забезпечити активні дії народних депутатів від нашої області. Нагадаю, що всі вони орієнтовані на партію «За майбутнє», але нардепам плювати на ті проблеми, де немає особистого зиску. Тепер стосовно обласного бюджету. Його доходи зростуть на три відсотки, а інфляція складе понад чотирнадцять відсотків. Це, мабуть, все, що варто нам з вами знати про обласний бюджет. Я лише наголошу на двох позиціях. Не передбачена державна субвенція на реконструкцію доріг загального користування. Дороги гіршими набагато не стануть, а от місцеві феодали втратять одну з основних статей доходу. І друге, всі депутатські забаганки на їхньому сленгу хотілки мають покриватися позабюджетними коштами. Мова про міжнародні гранти. Там не вкрадеш стільки, скільки з волинського бюджету. Це взагалі цікава тема і, можливо, їй ми присвятимо окрему програму. Тепер про основний фінансовий документ Луцька. Він ще не прийнятий, але основні загальні рамки окреслені. Пріоритетом залишається підтримка армії, але вона значно зменшиться. Про це заявили відповідальні чиновники на бюджетних слуханнях, бо, мовляв, держава забирає з луцького бюджету. Це знову ж таки про реверсну дотацію. Але, як зазначила депутатка Луцької міської ради Алла Надточій, ресурсів, щоб це виправити, достатньо. Чого варте озеленення міста на понад десять мільйонів? Ну, як завжди, вкладання бруківки на прибудинкових територіях, ну, куди ж без неї, понад сорок мільйонів.
Підтримала депутатку і головна фінансистка Луцької міської ради Лілія Єлова. Цитата. «Якщо десь скрупульозно пошукати, то три-п'ять мільйонів додатково можна нашкребти». Які будуть цифри, ми побачимо. Головне, як написав у мережі офіцер сотої бригади лучанин Сергій Чуріков, знову цитата. «Постарайтесь в першому кварталі виділити по максимуму на Зе Се У. Ситуація критична». Це, мабуть, все, що варто нам знати про бюджет міста, принаймні у першому кварталі. На сьогодні все. Гарних вам новин.